Працюйте задля перемоги України та не забувайте дбати про себе, закликають медики. Тим паче, коли в Івано-Франківську стартував місяць здоров'я. І є можливість безкоштовно пройти медогляд, який так давно відкладали. Незважаючи ні на пандемію коронавірусу, ні на війну, акцію проводять п'ятий рік поспіль, бо ж наголошують, лише здорова нація може впевнено протистояти будь-яким негараздам.
Сьогоднішня статистика стану здоров'я наших мешканців показує про зріст онкологічних захворювань. Це пов'язано в першу чергу з великими стресами, з неможливістю всіх вчасно отримати допомогу. І це також пов'язано з тим, що велика кількість людей переключили повністю просто свою увагу на війну і відкладають догляд за собою. Словом, акценти зробили на тих таких важливих речах, які сьогодні потребують наші мешканці.
Постійне моніторення новин з фронту теж позначилося на здоров'ї українців. Прив'язаність до гаджетів і телевізійних екранів суттєво вплинула на зір. Дедалі частіше люди звертаються за допомогою офтальмологів. І таку можливість вони матимуть і в рамках місяця здоров'я. А консультуватимуть їх фахівці приватної клініки, яка вимушено релокувалася до тилового міста з обстріляного Сєвєродонецька.
Ми знаємо, що є такі захворювання, як, наприклад, глаукома, коли пацієнти можуть не відчувати, але сліпнути і приходити до лікаря вже коли мають дуже низький зір або майже зовсім не мають зору. Бо ця хвороба очі вона не турбує, і пацієнти рідко звертаються, і треба вимірювати постійно очний тиск. Це одна з тих хвороб, які можуть безвозвратно забрати зір у пацієнта. Тому ми маємо обладнання, і пацієнти будуть приходити, можемо обстежувати, в принципі, усі відрізки ока.
У 2018-му, коли проект лише починався, він мав назву «Місяць жіночого здоров'я». Тоді це було нагадування для жінок, занадто заклопотаних професійними чи домашніми обов'язками, наскільки важливо подбати насамперед про себе. Нині ж проект розширився як у кількості медичних фахівців, так і в плані залучення населення. Пройти медогляд в рамках акції можуть як місцеві жителі, так і вимушено переміщені громадяни. При цьому не лише у міських закладах охорони здоров'я, а й у лікарських амбулаторіях населених пунктів за місцем проживання.
Минулого року ми мали тільки 5 наших лікарських амбулаторій довкола сіл. Сьогодні це 10 наших амбулаторій і ФАПів, які є довкола міста, і можливі там послуги набагато ширші, ніж минулого року. Це є УЗД органів черевної порожнини, також консультації можуть отримати консультації лікаря-уролога або лікаря-хірурга, це чоловіки. А жінки також гінекологічні огляди будуть в нас проводитися по наших селах, тобто це не тільки місто Івано-Франківськ, але також і всі наші сільські амбулаторії.
І, крім того, консультації лікарів-кардіолога і лікарів-неврологів.
Ми сформували бригади дорослі, і ми цього року вирішили ще сформувати бригади для діток. Їх буде менше, це буде 4 бригади, кожен тиждень буде виїжджати в кожну амбулаторію бригада. Не завжди люди пам'ятають, що, наприклад, якщо є хронічне захворювання, необхідно щороку бодай би один раз до свого профільного спеціаліста чи сімейного спеціаліста звернутися.
Ще одна можливість, якої не було в попередні роки, стосується жінок з інвалідністю. Нещодавно в міському перинатальному центрі встановили спеціальне гінекологічне крісло для пацієнток на інвалідних візках. І пройти обстеження тут може кожен, хто цього потребує.
Це перше крісло, яке в нас є для жінок-інвалідів в Івано-Франківській області, тому ми запрошуємо, хотіли би зробити цьогорічний саме такий акцент на тих жінок з інвалідністю, які потребують такого огляду і такої допомоги гінекологічної.
Наші працівники будуть приймати і в селах, там, де є можливість, де є кабінет гінеколога, і запрошувати людей на подальше дообстеження в умовах стаціонару. Крім того, у нас діє денний стаціонар, де можна буде обстежитися жінкам і інвалідам.
А подбавши про фізичне здоров'я, не забудьте й про ментальне. В рамках здорового місяця у вас також є можливість відвідати психолога.
Особливо в світлі подій останніх днів ми десь відчуваємо потребу в наданні консультацій психолога і в проєкті спільному добровольчого шпиталю клініки БРАС і проєкту Оксани Савчук, називається він «Безпечне місце». Постійно двоє психологів готові консультувати людей, які десь мають стрес чи мають потребу поговорити з психологом. Січових стрільців 18, безпечне місце, другий поверх.
Місяць здоров'я триватиме до 4 листопада. Записуватися на прийом до лікарів в електронну чергу не потрібно. Спеціалісти різних профілів прийматимуть пацієнтів у визначені дні. Відповідний графік проведення медоглядів можна знайти безпосередньо в закладах охорони здоров'я або ж на їхніх офіційних сторінках у соцмережах чи на сайті міської ради. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.